І так, ми знаходимося на Синевирському перевалі. Я не знаю, яка тут висота. Дивимося. Там є туалет. Кам'янка. Яка тут краса. Синевирський перевал. Отак.
Сумку казав той, а на мене?
Володя на перевалі. І Марк прибіг на перевал. Вставай рядом, Маркусик. О, я вас фотографую. Марчик, очі відкрий, не роби так. Гарно, Володя. Дивимося. Ну, так. О, чекайте, я ще. Наша мамочка на Синевирському перевалі. Як тобі, мамочка, тут у нас в українських Карпатах?
Красиво і високо.
Красиво і високо. Дивіться, як заворожує ту сторону. Отак як ми дивимося, так от. Хлопці, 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 дивіться так, щоб ви не полетіли. Назад. Злазьте. І от ми йдемо туди. Значить, і на цю сторону перевала. Дивимося. О. Тут висота. Тут є все можна. Морозиво, пломбір. Всяке. О. Ось такі речі. Набір копчених спецій.
Отак. От така краса біля Синевіру. Так що лишайтеся з нами і все буде далі.